Усім привіт! Сьогодні я приготую солодкий десерт, для якого не потрібно духової шафи. Він чимось нагадує усім відомий тірамісу, але все-таки є деякі відмінності. Приготую крем. Для цього мені потрібні вершки тридцять три відсотки, сто вісімдесят грам. Взбиваю до м'яких пиків. Печиво савоярді можна або купити в магазині, або приготувати самим. Я готувала сама. Рецепт, як його приготувати, буде внизу під відео, я залишу силочку. Коли я взбила, додаю сімдесят грам цукрової пудри та триста грам вершкового сиру. У мене крем-чіз. Я його купувала у себе в супермаркеті А Т Б. Можна замінити на Філадельфію або будь-який інший вершковий сир. Далі все перемішую міксером на середніх оборотах не більше двох хвилин. Взбивати треба обережно, щоб не перерозбити крем. Зараз ви подивитеся, яка консистенція повинна бути. Ось дивіться, такий крем можна додавати на шапочки на капкейки, торт або якісь ще прикраси на торт. Збирати я буду у роздвижному кільці. Беру моє печиво, взмачу його у каві. Каві приблизно треба двісті п'ятдесят — триста грам. І викладаю дно. Формувати буде як звичайний торт. Викладаю повністю перший шар савоярді, а потім зверху шар крему. У мене буде три шари савоярді. Тому візуально крем я поділила на чотири частини. За бажанням, коли ви закриєте перший, е, шар, е, крему, можна ще какао ось так через сито трішечки посипати. І все робимо за відомим сценарієм. Савоярді, крем, какао.
Коли я вирівняла верхній шар, я вирішила одразу зробити такі собі прикраси з залишків крему. Можна робити зараз або в кінці, коли знімете кільце. Зверху також посипаю я какао і ставлю холодильник приблизно на чотири-п'ять годин. Як завжди, у мене стояв торт ніч. Знімаю кільце і буду розрізати. Трішки підрівнюю бока. Тут ваша фантазія, ми робили для себе тортик, тому я його нічим не прикрашала з боків. І все, розрізаю. Як завжди, з будь-якого печива мого савоярді виходить торт дуже просочений, смачний. Сподіваюсь, вам такий рецепт теж прийде до смаку. Напишіть у коментарях, які рецепти любите ви. А я вас усіх люблю, цілую. Бувайте, до нових зустрічей, мої любі!